В давні часи на українських землях важливим осіннім святом вважалося весілля свічки, яке відзначалося 14 вересня. Зі святом пов'язано багато цікавих обрядів і традицій. З цієї нагоди в краєзнавчому музеї тривають заходи для школярів, які популяризують та відновлюють українські традиції. За традиціями свята хлопці і дівчата збиралися в хаті, де часто відбувались вечорниці, і справляли весілля свічки. Хтось приносив велику свічку з бджолиного воску. Жінки урочисто прикрашали її, поряд ставили невелику ляльку, яка була за хлопця, обирали дійових осіб та справляли справжнє весілля. Школярі прослухали історію походження свята та поринули у світ прикмет цього дня. Дівчатка показали, які вони господині. Хлопчики теж активно брали участь у шануванні звичаїв. Вони проходили різні випробування на силу та кмітливість, виконуючи цікаві завдання.
Маємо шикарну можливість систематично його відвідувати. І дійсно, ми хочемо висловити велику подяку всім працівникам музею, а особливо Лілії Миколаївні, яка запрошує постійно нас на систематичні <clears throat> екскурсії, на календарно-обрядові свята, які вона чудово проводить. Дітки завжди захоплені. Дуже чудове свято. І коли ми виходимо з музею, вони завжди постійно нас запитують, а коли ж ми підемо знову? Тому ми щоденно чекаємо дзвінка від працівників музею, щоб нас запросили на свято. Діти мають завжди дуже велику кількість позитивних лише емоцій.
Першокласники були у захваті від святкування та обіцяли дотримуватись старовинних традицій. Діана Гінгін, Олег Літвінчук, Like TV.